Добрий день! Вам чимось допомогти?
Ой, чула б тебе наша мама. Слухай, я не душніла, але я не хочу знову вихрібати за тебе у батьків. А це цукор. Ой, солоденький.
Птаха ви шукаєте? І що вам треба? І взагалі, ми чекаємо гостей. Вам вже час, давайте.
Дід, на чотири пальці вище.
А мій дід на чотири з половиною. Ну, і світла. Скілечки не нагадую, я фея. Фея Берлюнна.
Фея! А ми тоді ці ваші ельфи!
Спимо чимало.
Коли життя скінчилось, не зле й поспати.
Ой, не зле.
То виходить, що ви померли не насправді.
Минулого разу я спекла тобі сливовий пиріг.
О.
Ой, так поспішала, що зовсім безсила.
Що з тобою, дитинко?
Здається,
Здається, на День усіх святих, як ото били церковні дзвони, пам'ятаєш?
А, чекайте, але на День усіх святих ми були дуже сильно хворі, ми точно не могли з дому виходити.
Точно.
Аж ніяк.
Але ж ви.
А чого він не синій?
Ділю, чого він почернів?
Е, я не знаю. Це ти щось наробила.
Я нічого не робила, я ж з тобою була.
Пішли до душі світла.
Ми перевіримо, чи є там синій птах, і назад.
Ай-яй-яй-яй-яй! Зачекайте, зачекайте, не треба, не треба поспішати і відчиняти ці двері. Я гадаю, я гадаю, спочатку треба подивитися.
Таке?
Ви що? Ха-ха-ха! Не впізнаєте мене?
Ні.
А, зрозуміло. Ха-ха-ха. Ходімо.
А це що за товсті пани?
Земні блаженства.
І тисяча! Вони божественні! Вони, вони товстіші за мене! А, я не можу! Слухайте, а солодощі, солодощі, ось найголовніша справа на цьому столі.
Та які солодощі, яка дичина?
Здоров, Тінтіню! Здоров, Тінтіню!
Я, звісно, радий, що нас сюди впізнають як рок-зірок, але хто ти?
Років дванадцять тижнів і дев'ять днів.
Ого!
Привіт, Тінтін!
Привіт.
П'ємо і живемо разом!
А, прикольно. Знаєте, що ваше ім'я?
Отже, я ватажок.
А вам це не набридає?
Що, крихітко? В житті немає інших розваг.
Але вона не співає. А ви взагалі хто?
Я? Ой, а ви нагадуєте нам е, нашу сусідку, як її? Б...
Дивляться один одному в очі, цілуються та прощаються. Кажуть, вони не зможуть піти разом.
А, а цей рум'янощокий хлопчик, який постійно смокче пальчика.
Він переможе смерть.
Тримай. Повертаю тобі твою клітку. Так. Я оберігав її. Всю нашу небезпечну мандрівку.
Молодець.
Дякую. Але ми не молодці. Ми не знайшли синього птаха.
Буде далі. На землі на них чекають матері.
Так, ви хто такі? Я вас не звав. Вас не списку. Хто пустив сюди?